Мораль тверезості — це не так легко вона формується. Це треба роками, щоб у нас була така традиція, щоб ми на Новий рік, чи день народження, чи на Різдво, чи на будь-яке свято не отруту ставили, а колись ми ставили чайник і пили чай. Хто з медовою водою? От я люблю медову воду. Це моє право. Бо я з води, і кожна людина з води. І дай краще воду. Мозок на вісімдесят відсотків з води, він каже, дай води. Яка води? На тобі чай. А хтось каже, та ні, на тобі каву. Яка кава? Ви про що говорите? Кава і чай – це сечогонний продукт, який витягує з клітинки воду. Слухайте. Мозок каже, дай води, яка вода? А чого просиш ти каву? А знаєте чому? А вам заклали програму,
Так.
що ранок треба починати з кави.
Кава, так.
А це не можна. Ранок треба починати з склянкою теплої води. І краще не одною, а дві. Якщо півлітра вип'єте води, ви обов'язково зустрінетеся з білим унітазом. І це дуже приємно. І запускаєте травну систему. Бо якщо ви не запустите травну систему, а вона запускається тільки водою, то хочу вам сказати, якщо ви починаєте пити каву, травна система вже не працює. Ви робите збой. Це те же саме. Якщо машину заллєте бензин, вона поїде. А якщо заллєте каву, не поїде. Так само і нам. Якщо не заллєте води, травна система не запуститься. А якщо каву або чай, все. Не з того починаємо це життя, не з того починається день. Хочемо бути успішними, здоровими, щасливими, з любов'ю випийте води.